Всім привіт! Ви на каналі Міні Топ. Вибачте, що я так довго не знімав. Сьогодні ми будемо готувати яєчню. Дуже смачно, зараз вам покажу. Для цього нам знадобиться яйце. Ще нам знадобиться для цього сир. Ну і, звісно, сковородка. Ще нам знадобиться терка. Беремо і натираємо сир. Ось ми натерли сир, ось бачите сиру. Не треба дуже багато, стільки зійде. Беремо, включаємо вогонь. Поки що на трійку, або якщо у вас газова плита, теж на трошки ставимо і ллємо олійки. Ось такої. У мене пропорції тільки на око, тому ллємо на око. Ставимо на четвірку або ще трошки більше. Хай поки розігріється, тоді вже потім можна класти яйце наше. Дістаємо яйце один або два, а потім беремо, розкидаємо і кладемо на сковородку. Ну, звісно, трохи пізніше. Беремо, розбиваємо яйце. Ще солимо. І ще беремо сир і посипаємо. Беремо, накриваємо щільною кришкою. Ось так. Чекаємо, поки буде готове. Якщо ви любите, коли воно трошечки ще рідке, то можна не сильно готувати. Якщо любите сильно прожарене, почекайте 1-2 хвилини, в залежності, яка у вас система приготування і яка у вас сковорідка. Ставимо, може, ще на 5 або на 6, трохи більше. Ну, приблизно на шестірку, ось так. Цього достатньо, щоб вона прожарилася. Зараз подивимося, у нас приготувалася яєчня чи ні. Ще не зовсім, ще треба чекати. Чекаємо, поки повністю не прожариться. В нашому випадку вже майже прожарилося. Якщо ви любите такі, можна знімати, але я ще почекаю.
Все, ми приготували яєчню. Ось так. Якщо хочете більше відео по їжі, то пишіть. Ой, не пишіть, а лайки ставте. Тоді буду більше записувати для вас рецептів, ну не рецептів, а якихось там страв, не знаю, будь-яких. Якщо ви, звичайно, не вмієте робити або ви хочете подивитися на це, то добре. У нас якраз приготувалася яєчня. Всім до побачення, смачного і гарних днів. Всім до побачення, гарного дня. З вами був на каналі Міні Топ.